Вітаю вас, глядачі! В ефірі п'ятнадцять хвилин з міським головою. На минулій сесії міськради депутати ухвалили бюджет Хмельницького на дві тисячі дев'ятнадцятий. Про головний фінансовий документ, за яким житиме місто у новому році, говоримо з Олександром Симчишиним. Олександр Сергійовичу, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, як завжди, наших шановних телеглядачів. Сподіваюсь на приємну позитивну розмову.
Отже, Олександру Сергійовичу, бюджетний процес у місті тривав більше двох місяців. Бюджет ухвалили швидко та одноголосно. Якщо коротко, який він?
Ну, власне, знову ж таки, вже традиційно в цій студії відзначу хорошу, конструктивну, позитивну роботу усього депутатського корпусу. Як наслідок, це дійсно буквально там кількахвилинний розгляд саме в сесійній залі на пленарному засіданні, одностайне фактично голосування за бюджет дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну і місто з бюджетом, місто спокійно входить у дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Всі видатки фактично визначені, ухвалена також і програма соцекономрозвитку, яка визначає наші завдання. Дійсно, скажімо так, безпосередньо розгляд в сесійній залі був дуже коротким, без дискусій, без запитань. Було кілька пропозицій, які я також зачитав, вони так само набрали всі абсолютну підтримку голосів, ну і бюджет затверджений. Тому передувала, направду, дуже велика робота, яка починалася з формування видатків безпосередньо розпорядниками коштів, публічного заслуховування розпорядників коштів, після того безпосередньо публічна презентація міського бюджету, засідання виконавчого комітету, робота постійних комісій. Так би мовити, це все залишається більше за кадром, але це все велика робота, плідна робота, конструктивна робота, яка дає отакий результат. Ми не маємо навколо бюджетних баталій, дебатів, сварок, бійок і так далі. Ми не ухвалюємо бюджет посеред ночі. Він в нас насправді доволі таки хороший, якісний документ. Якщо його дуже коротко характеризувати, я завжди бюджет характеризую терміном «задовільний», тому що бюджет ніколи не буде відмінний, грошей ніколи багато не буває. Ну а якраз, от, власне, такий документ варто, скажімо так, характеризувати як задовільний. Ми врахували, скажімо так, наші дії і розвиток міста попередніх років, продовжили багато робіт і об'єктів на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, розпочали низку нових проєктів, забезпечили фактично захищені видатки. Тобто це, в принципі, задовільний документ, який дає нам можливість на дві тисячі дев'ятнадцятий рік спокійно працювати, заходити успішно і працювати.
Ви вже згадали, що закладено у бюджеті кошти на будівництво і реконструкцію масштабних об'єктів, які з них вдасться завершити, роботи на яких триватимуть, а які будуть зовсім нові.
Ну, власне, ми найперше плануємо першого вересня відкрити дитячий садочок на Озерній, на Залізняка тридцять два. Це буде вже третій новий дитячий садочок, збудований за роки нашої каденції. Ми виділили достатню суму коштів на сто відсотків завершення. І першого вересня, я думаю, що нам нічого не буде заважати набрати діток, двісті п'ятнадцять місць проектна потужність. Ну, для мікрорайону Озерну це насправді буде велике досягнення, велика подія. Садок готовий десь на дев'яносто відсотків. Одразу з початком нового року будуть проведені ряд внутрішніх робіт. На весну буде здійснені роботи з благоустрою, тому що треба сприятливі погодні умови. Ну і, власне, я думаю, що першого вересня ми стартанемо. Крім того, ми продовжуватимемо будувати дитячий садочок в Лезнєво. Він по плану у нас кінець дві тисячі дев'ятнадцятого, можливо, початок дві тисячі двадцятого, але теж, в принципі, і роботи ведуться добре, ну і кошти так само ми передбачили на те, аби його далі будувати і виходити потрохи на фініш. Добудовуємо ен ве ка десять, добудовуємо ен ве о номер один, починаємо будувати корпус ліцею номер сімнадцять, так само добудовуємо ЗОШ номер вісім, тобто ми доволі таки велику кількість об'єктів соціальної інфраструктури будемо або завершувати, або безпосередньо будувати. Крім того, звичайно, напевно, такий наймасштабніший проект – це палац спорту по вулиці Прибузькій. Наразі маємо п'ятдесят чотири мільйони гривень. Минулого тижня відбулася тендерна закупівля, є переможець. Зараз чекаємо можливого оскарження результатів. Ну і е, до кінця року плануємо підписати договір з переможцем, якщо все буде добре. До першого липня е, переможець тендеру буде зобов'язаний використати оцих п'ятдесят чотири мільйони, плюс чотири з половиною мільйони гривень ми заклали в базовому на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Це достатня сума для того, аби виконати роботи, ну і аби об'єкт вже почав набувати якихось, скажімо так, фізичного вигляду. Палац спорту на майже три тисячі посадкових місць – це, направду, найбільше і найграндіозніше будівництво наразі в місті Хмельницькому. Його вартість близько двохсот вісімдесяти мільйонів гривень. Найграндіозніший об'єкт, який ми будемо, на який ми будемо виготовляти проєктно-кошторисну документацію, це дорожня розв'язка, транспортна розв'язка на вулиці Старокостянтинівського шосе і Красовського через залізницю, якою ми хочемо розвантажити Кам'янецьку і зробити другу гілку, скажімо так, в транспортній мережі міста Хмельницького. Буде дороговартісний об'єкт, ми наразі не знаємо, скільки то буде коштувати, ну але проєктно-кошторисну документацію ми кошти заклали. Крім того, кілька нових доріг. Наразі ми плануємо в дві тисячі дев'ятнадцятому році завершити нову дорогу по Січових Стрільців, повністю збудовану з нуля.
Ну і виготовляємо проєктно-кошторисну документацію на вулицю Лісогранівецьку, завершуємо на вулицю Мельникова. Ну і вулиця Проектна, вона поки так називається, вона з'єднає в нас Зарічанську, Бандери з Західною окружною вздовж Молодіжного парку і вздовж Південного Бугу, так само, скажімо так, суттєво розвантаживши нашу центральну частину міста. Тому роботи, направду, на наступний рік буде чимало. Ну, дуже багато буде невеликих об'єктів, продовження різноманітних ремонтів. Роботи буде чимало і коштами ми їх, скажімо так, вже також забезпечили.
Угу. Кілька років поспіль Хмельницький тішиться вже оновленими новими зонами відпочинку. Це і привокзальна площа, і площа на Свободи. Що буде далі? Чи буде позитивне продовження у новому році?
Я думаю, що позитивні продовження будуть всі ті роки, скажімо, коли нам випаде можливість працювати з містом. Ми кожен рік будемо дарувати містянам нові об'єкти благоустрою. У дві тисячі дев'ятнадцятому році і на це передбачені кошти ми будемо проводити реконструкцію з новою зоною благоустрою на перехресті вулиць Бандери і Зарічанська. Це сквер Бандери, по суті, площа Бандери. Буде, як на мене, дуже хороша зона відпочинку, гарна зона відпочинку для виставки, сквер, скажімо так, зона благоустрою. Думаю, що буде класно і всім сподобається. Крім того, ми в наступному році розпочинаємо і будемо реалізовувати благоустрій озера в мікрорайоні Озерна. Можливо, не повністю ми це зробимо, ну, але три мільйони гривень ми заклали і плануємо там теж зробити такі хороші зони відпочинку для мікрорайону Озерна, впорядкувати озеро, впорядкувати водойму, прибережну смугу. Але це, скажімо так, проект, напевно, що на два роки. Крім того, ми будемо коригувати проектно-кошторисну документацію на парк Подільський по вулиці Львівське шосе. Так само будемо мати проект вже, напевно, на дві тисячі двадцятий будемо фінансувати, щоб і Південно-Західний мікрорайон так само отримав хорошу якісну зону відпочинку. Будуть продовжуватися, скажімо так, і будівництво, встановлення дитячих майданчиків, спортивних майданчиків в усіх мікрорайонах міста. Ми будемо робити для того, аби місто було максимально комфортним, приємним для відпочинку, для дозвілля, для спорту, для фізичної культури, для усіх вікових категорій.
Вже існуюча програма «Ліки на тумбочку» в сфері охорони здоров'я матиме продовження і доповнення. Яку ще допомогу зможуть хмельничани отримувати на лікування з міського бюджету?
Я насамперед зазначу, що загалом на усі програми, це безкоштовні ліки, це безкоштовний травмпункт, це безкоштовна реанімація, це медикаментозне забезпечення породіль в перинатальному центрі. На усі ці програми ми витрачаємо понад п'ятдесят мільйонів гривень. На усі ліки, на усі медикаменти ми витрачаємо понад п'ятдесят мільйонів гривень. Це теж дуже багато кого дивує з інших міст, ну, але ми ці програми зберегли, і вони будуть діяти і в подальшому. Крім того, ми передбачили в базовому варіанті бюджету два мільйони гривень окремо на допомогу дітям з цукровим діабетом.
Нас таких діток вісімдесят. Ну і окремо мільйон ми виділяємо на хворих з онкозахворюваннями. Ці дві категорії в нас передбачені, скажімо так, програмою охорони здоров'я, тому на вже дві тисячі дев'ятнадцятий рік вони будуть окремо фінансуватися, один мільйон онкохворі, два мільйони дітки з цукровим діабетом. Плюс всі ті програми, які дійсно функціонували до того. Ну, але окремо, знову ж таки, це, скажімо так, створення адекватних, комфортних умов для тих, хто перебуває в медичних закладах. Мова йде про ті медичні заклади, за які ми відповідаємо. Міська лікарня, міська дитяча лікарня, перинатальний центр, наші поліклініки, амбулаторії сімейної медицини. З'явиться, напевно, кілька ще амбулаторій сімейної медицини у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну і далі ми будемо ремонтувати поверхами, відділеннями, палатами, купувати обладнання. Ще попереду дуже багато роботи, я думаю, об'єктивно, там більше половини роботи, що доведеться робити і в дев'ятнадцятому, і в двадцятому, і, можливо, навіть у двадцять першому році. Ну, але ми план маємо, рухаємося і зробимо всі наші медичні заклади якісними і комфортними з часом.
В сфері освіти також збільшили фінансування і на харчування, і на так звані фонди шкіл та садочків. Які ще новації?
Ну, насамперед, це дійсно фонди шкіл. Це, скажімо так, нововведення з дві тисячі шістнадцятого року для того, аби побороти добровільно-примусові батьківські внески. Нововведення, яке доволі непогано прижилося і діє. Ну, але ми бачимо, що коштів, які виділялися в попередніх роках, їх замало. А тому в дві тисячі дев'ятнадцятому році фонд школи буде збільшений, і фонд дитячого садочка. Для дошкільнят на одну дитину буде триста гривень, для учнів загальноосвітніх навчальних закладів для одного учня буде двісті гривень. Це ресурс, який заклад, навчальний заклад розподіляє на власні потреби, виходячи знову ж таки з потреб закладу на розсуд адміністрації навчального закладу за погодженням з департаментом освіти. Суми доволі непогані, тому що якщо школа, до прикладу, має тисячу учнів, вона двісті тисяч гривень додатково, окрім тих ремонтів, які ми робимо, майданчики, туалети, наприклад, вікна, модернізація, енергозбереження, це понад виділяється сума, яку навчальний заклад може використати на ті потреби, які є. Я впевнений, що ці суми повністю і навіть більше, ніж повністю перекривають необхідні кошти, на, які раніше збиралися з батьків на фонди шкіл, тому на фонди шкіл, на потреби шкіл здавати точно не треба. Якщо, власне, є бажання в батьків, скажімо так, десь трохи допомогти класу, то може бути на їхній розсуд, але то тільки на їхній розсуд, ніхто не має права вимагати здавати на будь-що. Крім того, ми будемо продовжувати далі облаштування спортивних майданчиків біля шкіл. На наступний рік ми маємо вже готові проекти кошторисні документації і вже навіть виділені кошти, це ЗОШ номер дев'ятнадцять, це другий майданчик на ЗОШ номер двадцять п'ять, це вулиця Нижня Берегова. Ну і замовляємо проєктно-кошторисні документацію на гімназію номер два, на гімназію номер один, на ЗОШ номер шість. Це ті, на які вже в базовому варіанті бюджету закладено. Є ще в нас потреба в облаштуванні спортивного майданчику ен ве о номер п'ять, ЗОШ номер один. Ну, фактично, ще ми маємо п'ятнадцять, здається, шкіл, де треба збудувати спортивні майданчики. ен ве ка чотири, ЗОШ двадцять два, двадцять один, тринадцять, двадцять три. Ми плануємо два-три роки і кожній школі подарувати, по суті, спортивний майданчик, щоб біля кожної школи був об'єкт такої спортивної інфраструктури. Крім того, це будуть подальші ремонти комунікацій, мереж, туалети, дахи, вікна, ну і плюс термомодернізація. Ми й далі продовжуватимемо утепляти дитячі садочки, школи, для того, щоб створювати максимально комфортні умови.
Якщо коротко зупинитись на інших сферах – транспорт, культура, спорт, соцзахист, чого чекати?
Ну, для транспорту, скажімо так, початок року теж, скажімо, оптимістичний. Ми внесли зміни до програми розвитку електротрансферу, плюс виділили двадцять шість з половиною мільйонів гривень, навіть двадцять шість і вісім мільйона гривень на перший внесок для придбання в лізинг доволі таки великої кількості нових транспортних засобів. Це п'ять тролейбусів класичних, це п'ять тролейбусів на автономному ходу, ну і це десять великогабаритних автобусів. двадцять одиниць транспорту ми плануємо придбати в дві тисячі дев'ятнадцятому році, ну і частину коштів двадцять шість і вісім десятих мільйона гривень ми вже передбачили. Сподіватимемось, що, власне, це буде таке суттєве покращення взагалі для громадського транспорту. Якщо говорити про інші галузі, то і спорт, і культура так само отримали ті видатки в базовому варіанті бюджету, яких, скажімо так, достатньо з тим, щоб розпочати рік. Культура в основному це проведення заходів. В минулому році їх було двісті двадцять два. Планку доведеться тримати, тому заходів буде багато, якісних, хороших. На то, відповідно, кошти передбачено. Фінансування спортивних команд наших, у всіх ігрових видах спорту, в індивідуальних видах спорту, для того, аби якісно виступати на всеукраїнських, міжнародних змаганнях. Підвищена стипендія для спортсменів, для тренерів з дві тисячі дев'ятнадцятого року буде виплачуватися для них. Ну і я вже говорив, власне, це безпосередньо спортивна інфраструктура, вуличні майданчики, тренажерні станції, тенісні столи, шахові столи ми наступному році поставимо в парках. Ну і багатофункціональні спортивні майданчики, а також згаданий мною палац спорту. Для того, щоб хмельничани росли спортивними, здоровими, скажімо так, з любов'ю до фізичної культури.
Окрім бюджету, депутати підтримали низку інших важливих рішень. Серед них це створили індустріальний парк Хмельницький. Яке його значення для міста?
Фактично ми рік, навіть більше року до того йшли, виділяли земельну ділянку, вписали програму. Наразі вже, по суті, і земельна ділянка відведена дев'яносто гектарів на вулиці Вінницьке шосе вісімнадцять, ну і вже створений індустріальний парк Хмельницький, визначена його концепція і навіть передбачені кошти на детальне планування території індустріального парку, інженерних комунікацій для функціонування індустріального парку.
Концепція передбачає створення там щонайменше трьох тисяч робочих місць. Напрямки, які, щодо яких може здійснюватись підприємницька діяльність, так само визначені в концепції. Ми зараз подаємо документи на Міністерство економічного розвитку. Я впевнений, що впродовж місяця отримаємо позитивний відгук. Він буде внесений в реєстр індустріальних парків. Ну, а ми вже інвесторам потенційним його показуємо, інвесторам внутрішнім, зовнішнім. Ну і так поки що бачимо зацікавленість. Я думаю, що фактично до кінця наступного року, може, частину мереж зможемо там реалізувати. Ну, а двадцятий-двадцять перший рік – це хороша промислова зона, де будуть працювати люди, де, звідки будуть платитись великі податки, хороші податки. Ну і місто отримує собі, скажімо так, хорошу перспективу для подальшого розвитку.
Зазнала зміни програма підтримки підприємництва, зокрема, це стимул для стартапів. Що він передбачає?
То, власне, сесія, окрім того, що вона була бюджетною, вона велику кількість питань, скажімо так, розглядала, пов'язаних з економічним блоком, з розвитком підприємництва, бо наповнення бюджету і можливість наша змінювати місто залежить напряму від платників податків. Всі кошти бюджету – це кошти платників податків, отже, ми максимально створюємо комфортні умови, підставляємо плече, допомагаємо розвиватися для нашого підприємництва. До речі, під час сесійного засідання моя пропозиція стосовно зменшення відсоткової ставки для наших ринків. Теж хотів би, аби наші підприємці з ринків розуміли, що ми поставили найнижчий коефіцієнт з трьох і шість, зменшивши його до трьох, і давши їм можливість, скажімо так, здійснювати підприємницьку діяльність без підвищення плати за утримання. Крім того, дійсно внесені зміни до програми підтримки підприємництва. В програмі розвитку підприємництва ми заклали один мільйон гривень на підтримку нових бізнесів, стартапів, для того, щоб розвивати, скажімо так, інновації в бізнесі, ну і для того, щоб підтримувати молодих, потенційно, скажімо так, успішних підприємців, аби вони так само відчували підтримку з боку міської влади, створювали бізнеси свої, створювали нові робочі місця, платили податки, ну і поповнювали міський бюджет.
Також Хмельницький долучився до Міжнародної хартії відкритих даних. Що вона передбачає?
Ми кілька місяців тому відкрили дев'ять перших реєстрів по типу відкритих даних. Тепер кожен бажаючий може ними скористатися. Ну і після того, як ми відкрили реєстри, і далі то будемо робити, бо в нас попереду ще низка нових реєстрів, ми долучилися до Міжнародної хартії відкритих даних, тим самим продемонструвавши нашу максимальну прозорість, відкритість, публічність.
Наш ефірний час добіг кінця. Я вам дякую за розмову, глядачам за те, що були із нами. Нагадаю, ви дивились програму «п'ятнадцять хвилин з міським головою». До наступних зустрічей в ефірі.